Нова хвороба. Кажуть, смертоносніша у 20 разів за ковід. Чи загрожує світові новий спалах чи пандемія? Розбираємося у цьому випуску на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і перед тим, як ми почнемо, підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Отже, однією з тем Світового економічного форуму у Давосі стане нова смертоносна хвороба Ікс. Це стало відомо з анонсу на сайті заходу. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороба може бути у 20 разів смертоноснішою за коронавірус. Зустріч під назвою «Підготовка до хвороби Ікс» відбудеться 17 січня. У ролі спікера, зокрема, виступить генеральний директор ВООЗ Тедрос Адханом Гебреєсус. На форумі обговорять потенційну підготовку до цієї гіпотетичної хвороби. Що ж таке ця хвороба Ікс? За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, це гіпотетична назва невідомого патогена, здатного викликати епідемію чи пандемію у майбутньому. А за словами голови Національного інституту алергії та інфекційних захворювань США Ентоні Фаучі, Ікс у назві означає несподіваність. Нагадаємо, ВООЗ сформувала групу з понад 300 вчених для вивчення цього патогена ще в листопаді 2022 року. У Всесвітній організації охорони здоров'я визнали недостатню обізнаність у знаннях щодо цієї хвороби, а також низки інших вірусів. Про це заявив виконавчий директор програми ВООЗ із надзвичайних ситуацій у сфері охорони здоров'я Майкл Райан. До слова, про цю нібито нову смертоносну хворобу згадували ще у 2021 році. Тоді у статті Cambridge University Press гіпотетичний спалах порівнювався з іншими захворюваннями, які застали медичний світ зненацька. Всесвітній економічний форум пройде з 15 по 19 січня 2024 року у Давосі. Засідання відбуватиметься на тлі зростання кількості випадків госпіталізації та смертності від COVID-19 після курортного сезону. За даними Центру з контролю та профілактики захворювань у США, тільки в Америці пандемія коронавірусу забрала життя понад 1 мільйона людей. Варто згадати, що у ВООЗ ще тиждень тому попередили про чергову можливу пандемію COVID-19. Генеральний директор відомства Тедрос Адханом Гебреєсус опублікував у соцмережі X наступне повідомлення. Захворювання дихальних шляхів, спричинені COVID-19, грип та інші патогени, зростають у багатьох країнах протягом кількох тижнів і очікується, що це продовжиться після останніх свят. Він порадив усім пройти тестування на коронавірус та за потреби звернутися по медичну допомогу. А яка ж ситуація з підступним ковідом в Україні, спитаєте ви? Ще 8 січня Київська міська державна адміністрація опублікувала на сайті звернення до киян. У повідомленні містян закликають знову надягнути маски, особливо у місцях, де велике скупчення людей. Варто зацитувати першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника.
Відповідну заяву генеральний директор ВООЗ зробив після того, як у багатьох країнах протягом кількох тижнів зростала кількість респіраторних захворювань, спричинених COVID-19, грипом та іншими патогенами. У Києві це питання теж актуальне, адже щотижня фіксуються нові випадки захворювання на коронавірус. Серед пацієнтів, яких госпіталізовано, є й важкі пацієнти. Українська інфекціоністка, доктор медичних наук, професорка та заслужена лікарка України Ольга Голубовська пояснила, в яких випадках українцям варто терміново звертатися до лікаря. Цитую. Особливо, якщо хворому кожен день стає хоч трохи, але гірше, тому що одна справа, коли людина хворіє і йому стабільно якось погано, або, можливо, краще на наступний день. Проте, коли гірше, завжди треба звертати увагу на прогресуючих хворих. Видання Forbes помітило цікаву річ. На фоні інформації про нову хворобу X у світі спалахнули суперечки. Люди в соцмережах пишуть про нові так звані теорії змови, що нібито нова пандемія готується штучно і буде зроблена для того, аби знову ввести нові карантини і обмежити права та свободи людей. Хоча доказів таким твердженням, окрім як анонсу обговорення хвороби X в Давосі, ніхто не наводить. Єдине, що варто згадати цитату Моніки Кроулі, яка працювала помічницею міністра фінансів США за президентства Трампа. У соцмережі X вона написала наступне. Якраз напередодні виборів у США нова зараза, яка дозволить їм запровадити новий договір ВООЗ, знову заблокувати, обмежити свободу слова та знищити більше свобод. Звучить надумано. Так само сталося і в 2020 році. А що думаєте ви про нову хворобу? Та чи вплине вона на світ так, як це було з COVID-19? Активно дискутуйте під цим відео. Нам цікава ваша думка. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку та підпишіться на нас. Далі розкажемо про те, як пані Бавовна завітала до окупантів на тимчасово окуповані території. У ворога на тимчасово окупованих територіях не до жартів. Запальний день сьогодні був для загарбників у Бердянську, Маріуполі, Волновасі, Горлівці та Макіївці. І хоч росіянам не до жартів, іронія долі сміється з них наповну. В Краснодарському краї впала їхня ж ракета. Ви на каналі Сейчас, мене звати Софія Кожевник. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайку, а ми починаємо. У тимчасово окупованому Бердянську гучний день з бабахів. Місцеві повідомляють про вибухи. Кажуть, що дим стоїть нібито з району, де розташована комендатура, а саме зі сторони парка Шмідта в районі Приморської площі.
Проте до кінця не зрозуміло, чи щось детонувало, чи прилетіло куди треба. Через вибухи в районі порту окупанти увімкнули сигнал повітряної тривоги у Бердянську. Кажуть, що нібито працює ППО в очікуванні на нальот БПЛА. Після бабахів у місті з'явилися вже традиційні повідомлення, що нібито все збито. Але російські чини та ЗМІ, схоже, забули домовитися про версію, скільки ж все-таки було збито, де та що. У одних це 2 БПЛА, у інших 2 ракети. Також одні рашистські ЗМІ пишуть, що на підступах міста, а інші, що над портом. То чи все було збито, чи десь все ж таки попало в точку. Про ранкові вибухи в районі порту повідомив і міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він прикріпив фото, яке ви просто зараз бачите на своєму екрані. Пізніше місцеві повідомляли, що звуки вибухів, ймовірно, могли бути через утилізацію боєприпасів, що ще не розірвалися. Хлопки чули в портовій зоні в районі стоянки кинутого великого судна. Також розповіли, що окупанти о 9 ранку розпорошили хімікалії в районі Староновопетрівки. Із урахуванням східного вітру опади, так звані, повинні будуть випасти якраз над містом. Отже, ворог сьогодні вранці, за їхньою ж інформацією з РОЗМІ, збивав ракети, полюючи за вражеськими БПЛА. Та за інформацією вже від читачів, вони утилізовували недоутилізовані ще боєприпаси з закинутого судна Саратова. І це все одночасно. Дивний збіг обставин. Ні? Тривожним окупантам було і в тимчасово окупованому Маріуполі. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Андрющенко. Кажуть, було дуже гучно і нібито, бо працювало ППО. Причому знову робота повітряних сил РФ була прямо впритул до житлової забудови. Опісля ППО все ж промахнулося, і бум стався у Кальміуському районі Маріуполя. Через це нібито спалахнула пожежа в районі промзони на вулиці Тополіна Аглофабрика. І без гарних новин теж ніхто не залишився. ЗСУ, схоже, все ж таки не промахнулися, що не скажеш про російське ППО. Місцеві кажуть, що є влучання в казарму росіян. Попередньо бабах пролунав на місці дислокації військових РФ в районі 3-го депо МФК імені Ілліча. Цілком можливо, що й уламками власної ж ППО. Одразу після «вообще ничего не произошло» пожежі окупанти почали масово переміщати живу силу та техніку в Приморський район Маріуполя. Типова гра в схованки після бавовни. Але бавовна завітала й до сусідньої тимчасово окупованої Волновахи. Кореспонденти в Зе-пабліках передали, що состояние тревожне. Андрющенка пообіцяв розповісти усі деталі вже незабаром, тож чекаємо хороших новин.
Після серії так званої бавовни в трикутнику Маріуполь, Волноваха та Бердянськ, а конкретніше над Маріуполем, розпочалося активне патрулювання ворожої авіації. Хоч і пусків начебто не було. Під обстріли сьогодні потрапили і тимчасово окуповані Горловка та Макіївка. Місцеві з Макіївки повідомляли і навіть показали, як працювало ППО в місті. Проте, чи удачно, російська влада чомусь не прокоментувала. А ось в Горлівці все ж був прильот, але від невдалого збиття ППО чи від уламків самого ж ППО невідомо. Бо місцеві гауляйтери так і не прокоментували інцидент. Але місцеві поділилися фотографіями наслідків обстрілу. Ці кадри ви просто зараз бачите на своїх екранах. Але іронія доля зіграла поганий жарт з окупантами. Одна з ракет, яку Росія, ймовірно, запускала по території нашої держави, впала у Краснодарському краї, так і не досягнувши своїх цілей. Місцеві показали відео з місця падіння крилатої ракети Х-101. Щоб ніхто нічого не зрозумів, російська влада перекрила частину траси неподалік падіння. Натомість голова Павлівського району Парахін заявив, що ділянку тимчасово перекрито, нібито у зв'язку з спеціальними заходами, які проводять правоохоронні органи, і більше інформації не надав. Як іронія долі пожартує над росіянами в наступний раз, пишіть думки під цим випуском. Підпишіться на наш канал Сейчас та залиште під цим відео свою вподобайку.